Вітаю вас! В Сполучених Штатах Америки збанкрутів великий американський банк. В світі почалась світова криза, така, яка була в 2008 році. Чули таке? Чули. Ну це, звичайно, брехня. Тому я пропоную подивитись відео, де реально поговоримо, ну, по-перше, про кризи. Графік буде, не хвилюйтеся, графіки, цифри. І трошки повернемось туди, щоб показати вам на цифрах, на графіках, чому була криза 2008 року, щоб ви зрозуміли. Заодно подивимося, що зараз відбувається. Ну. І тоді зробимо висновок, оцей банк закрився, що? Жах, бігти, знімати, міняти долари і так далі. Оце якраз поговоримо про це, але поговоримо без хайпа, без тролінга і виключно для членів клуба економічної мудрості. Так що, якщо ви не член клуба, там є така кнопочка «Спонсорство», тисніть, ставайте членом клуба, і ми дійсно реально поговоримо, що ж відбувається, ну, в світовій економіці. Ну, по-перше, дійсно розглянемо, наскільки є ризик світової кризи. І розглянемо ще фактор, а дійсно, то цей банк збанкрутів, чому, як і до чого це все призведе. Добре? Добре. Так що вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви члени клубу. І починаємо відео про кризу в світі. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.